Вітаю! Сьогоднішнє наше відео буде про 970 Нівону з Німеччини. Гарна, класна модель, навіть в моєму рейтингу суперкласних моделей, можливо, номер один. Бо краще за неї тільки ті Юра, яких в мене не було, це Z8, Z10, але вони коштують як літак. То і ця та машина не дешева. От, такі гарні. В Німеччині коштують десь там 500-600 євро, в залежності від стану і наскільки зговорчивий власник. Плюс, поки вона сюди доїде, плюс ремонт. Ну, коротше кажучи, от я їх продаю по 33 тисячі. От, ця гарнюня була у німецького власника. Домашня 100%, купив її новою 100% в супермаркеті, бо інших варіантів в Німеччині немає. Ну, верніш, вже бувають, але я знаю, кого я беру. Тобто, коли береш по оголошенням, ти бачиш історію людини, мало того, що це та людина, яка за себе видає, там є деякі показники. І в Німеччині не так-то просто собі зробити оголошення, це вам не OLX в Україні. Там, якщо ти підтягуєш свій номер телефону, а щоб отримати номер телефона, треба мати документи. От. Все. По номеру телефона створюється оголошення, людина пише себе, підписує, плюс оформлює, там не тільки ж кавомашину продають, а інші речі, плюс адреса, знову ж таки. Все це перевіряє нам, підказує, що так, домашня кавоварочка. Ну, а наше відео про те, що ця модель дуже крута, в принципі, навіть підходить для бізнесу. От як? Я деяку часть кавомашин вже намагаюся як мога більше тестувати гарно перед відправленням. Тобто ставлю на столика собі і готую каву разом з великою своєю юрою, коли люди заходять попити. Це такий допоміжний агрегат виходить, але при тому кава виходить крутезна. Тобто ця машинка робить, звісно, повільніше за юра, але смачніше. Плюс оцей колосальний дисплей. Наскільки тут суперове керування, рівняючи з іншими продуктами Остерфрізма заводу, в мене просто нема слів. Ну, звісно, рівняється з цією моделлю, там, як я й казав, Юра Z8, Z10, S8, можливо, свіжих поколінь. От, але трохи не то, тут, допустимо, якщо ми S8 рахуємо, тут відкриваєш машину, ну, більш така серйозна конструкція, бо в S8 стоїть рама E8, а E8 бюджетна, там не дуже то, що міняли. От, то ця машина внутрі виглядає серйозно. Звісно, ви цього ніколи не побачите. От, але мені, я все ж їх розбираю, цікаво 100%. Давайте зробимо невеликий look inside, може і вам цікаво буде.
Так, ну наше відео про лайфхаки. Лайфхаки. На цих машинах з часом оця панель трохи втрачає колір під дією хімії, яка промивається крізь машину. Мало того, верхні панелі теж часто страждають, але вони є в продажі, хоч і не дешеві. То рахуйте, що вам буде досить коштовно, якщо ви схочете вашу кавоварочку, ну, привести до ідеального заводського ладу. Підсвітка бункера води. Здавалося б, єрунда, але, ну, чесно кажучи, наскільки гарно це виглядає. От я цією машинкою перший день насолоджуюсь себе на столі, і мені це освітлення просто, просто дуже подобається. Так, ну повернемося до внутрішнього стану. Один мультиклапан, такий як на барісті, один бойлер, клапан тиску. Там внутрі в нас той самий привід, той самий заварний блок, та сама кавомолка, але трохи ні. Вона з іншим тримачем жернова. Які тут бонуси? Насправді важко сказати. Якщо ми будемо рівняти з нашою барістою. От, в барісті теж, звісно, бункер перемиканням на два типи зерна, тут нічого не попишеш, це фірмова фіча цієї моделі, цим вона гарно виділяється, плюс, звісно, відсікання на кожну порцію. Но Nivona у нас виділяється оцим фірмовим тримачем, плюс за передньою цією насадкою є перемикач густоти піни. Тим самим вона дуже швидко перемикає молоко піна і робить це гарно. Тобто на інших продуктах концерну Остерферізма, то Мелітта Nivona Мілі, цим командує мультиклапан, який там трохи перемикає невеличкі виходи. От, на цій машині це серйозно. Тут окремий мотор, який перемикає нам кількість повітря, яке додається до молока. Тим самим ми отримуємо або високу піну, або молоко гаряче. І це все гарно вдається, це круто. Наш суперовий дисплей керування. Ну наскільки простіше, коли ви можете, як на телефоні, собі обрати пальцем, що ви хочете. Плюс оця геніальна ідея затримки. Тобто натиснули, потримали, і ви вже в налаштуванні кави. Ви обираєте візуально, що ви хочете. На кавовому напої міняєте тільки об'єм кави, предзмачування, температура, міцність. На молочних напоях то саме ви можете міняти, якщо напій з просто молоком, то ви можете міняти послідовність. То от бачите, кафе лате – це по-нашому американо з молоком. Можна міняти спочатку каву, потім молоко, або молоко, потім каву. Це круто. Але піни немає, це тільки для молока.
Лате мак'ято. На лате мак'ято є і то, і то, і піна, і молоко, але послідовність ми не можемо міняти. Я думаю, це якось зв'язано з технічними причинами, але при тому цих налаштувань вистачає, щоб отримати собі будь-який сучасний напій, як то Flat White, Cortado, Main Cafe. Ви можете собі створити там 10 або навіть більше налаштувань напоїв. Ну і всякі налаштування. Конкретно на цій машинці в нас 5, що там? 5616 чашок. Тобто вона дуже свіжа. Мало того, вона ще вже і продана. Так, просто до слова. Давайте зараз одразу українську мову, все одно людям вже українська треба буде. Опана. А нема української, да? Ну, напишіть, можливо, в інших версіях є українська, але це ж та німецька версія кавоварки. То, значить, ставимо англійську. Це знайома всім. Ну, майже. Сподіваюсь. От. От така машинка, Bluetooth, звісно, є. Гарно користуватись. Давайте зробимо смачненьке еспресо. Дивіться, для офісного користування 100% Nivona 970 краще за Меліту Барісту. Легкість користування цим дисплеєм. Не всі ж люди, ну, гарно розуміються на техніці, а обрати собі напій і натиснути це легко всім. Плюс під'єднуємо великий молочник. Звісно, на барісті це теж можливо, і тут можливо. Не плюс, але в офісному користуванні молочник це гарно. От, а оця система перемикання молока теж при великому навантаженні вона себе відпрацьовує на цій машинці. От, і теж, коли велика кількість людей, оце відсікання в барісті на порцію, ну, трохи втрачає сенс, скажімо так. Тут теж виходить свіжа кава, то що вихід з кавомолки короткий, і якщо ви готуєте собі там швиденько, допустим, раз в 10 хвилин кава у вас не встигне видихнутись. То для офісного користування або для бізнесу 970 саме воно, чесно кажучи. Звісно, це не оправдує півтора рази різницю в ціні. От, якщо так рахувати, баріста вигідніша покупка, але кожному своє, коли таку красу у вас побачать в офісі, вас будуть поважати. А ми робимо еспресо з моєї кави 80 на 20 з гарною підсвіткою чашочок. Так, помоло. І суперова анімація на дисплеї. Це от те, що просто радує. І око, і взагалі все. До речі, хто б що не казав, а дизайн теж часть смаку. До речі, вон, бачите, як налаштував? Мінімум-мінімум. Щоб тонкі струйки текли і отримували нам всю красу і всю Смакоту кави в нашій чашці. Передзмачування навіть констом. Можна ще крутити в інтенс, в динамік, все, що захочете, побажаєте. О, навіть вам еспресо смачного. Ну, коротше, дуже продумана модель, дуже правильно зроблена, з гарним акцентом до людяності, скажімо так, щоб користувачу було легше. Я думаю, таке розділення, воно... О! Кайф. Кайф, смакота, клас. До речі, якийсь індивідуальний свій смак додається машина. Таблетка класна, чека сформована гарно. Ця машина, мені здається, додає цій каві якоїсь яскравої міцності гіркоти. Трохи гіркота більш потужна. Але, в принципі, я помол затягнув в нуль, можливо, в цьому ехо. От. То на кожен смак собі зможе обирати і налаштування помолу, бо тут, на відмінність від інших Нівон, якщо ми вже з Нівонами рахуємо, все ж таки 5 налаштувань помолу. От. І великий бункер зерна, бункер відходів. Тобто достатньо рідко треба буде це викидати, рахуючи з, знову ж таки, Мелітою барістою. От. То